Тим, хто пізнати добро допоміг, тим, хто відкрив нам тайни доріг, тим, хто дарує нам крила щодня, тим, хто відкрив нам жагу пізнання.
Тим, чия праця важка, непроста, тим, чиє слово добро пророста, тим, хто відкрив нам науку світання, наше святкове щире вітання.
Від щирого серця вітаємо з Днем вчителя! Нехай ваша праця завжди цінується, нехай ваші старання і надії неодмінно будуть виправдані.
Нехай завдяки вам діти отримують міцні знання. Нехай у вашому житті завжди буде присутній чарівний світ щастя і добра. З Днем вчителя!
Спасибі вам, учителі, що сміливо ходимо по землі, що знаємо все ми про океани і чули навіть про лимани.
За Трою і за Карфаген, за бензохлоропропілен, за не і ні, за двічі два, за ваші теплії слова.
За всі знання, що дали нам, за це ми дякуємо вам.
Бажаємо вам витримки, мудрості, терпіння. Нехай кожен день буде наповнений радістю і посмішками.
Великий вам зелений уклін за вашу непросту і цікаву працю.
Тільки людина, що щиро любить свою роботу, може працювати в школі. Спасибі вам, що віддаєте себе без залишку.
А ми вас потім пам'ятаємо все життя і відчуваємо вдячність.
Будьте здорові, дорогі вчителі, наставники і мудрі порадники. Спасибі за знання, за досвід і душевне тепло.
З Днем вчителя!